Я зайшла в сур... супермаркет Aldi. Так, і хочу трошки скупитися. А, дивіться, я не знаю, які ціни в Україні. Ну, наприклад, манго зі знижкою. От я, мої діти люблять манго. Коштують е, франк сімдесят дев'ять, на них є знижка. А, хочу показати, які тут є фрукти. Ну, такі самі, як в Україні. От, бачите, персики, е, сливи, фігус. Не знаю, хто любить, це на любителя. Такі фрукти. Авокадо. І ще є е, от такі у нас ягоди. Полуниця. Бачите? Так, і лохіна. Я знаю, що вона в Україні дуже дорога. От тут коштує, наприклад, е, два франка сорок дев'ять. Я не знаю, скільки зараз франк. Мабуть, п'ятдесят гривень один франк. Ну от, лохіна. Я думаю, що, можливо, вона так само коштує або дешевше. Бо в Україні, знаю, дуже дорого. Ну, такі йогурти у нас. Бачите? Йогурти. З різні. Так, потім такі різні. З цукерками. Бачите? Такий великий вибір йогуртів. Саме десерти, тирамісу.